Всім доброго дня. перше травня. Хочу показати коротке відео по запиленню азиміни. Ось перед вами декілька квіточок. Є отакі бордові, є зелені квітки. Ось ці зелені квітки, які розкрилися, всередині там є кулька. І тут кулька. Значить, в зеленій квіточці зверху кульки, ну тобто виступають приймочки маточок. І вони такі липкуваті. Я зараз попробую показати, якщо буде видно. Видно там чи не видно. Ну, такі липкуваті. Це жіноча стадія квітки, зелена. Жіноча стадія квітки, і вона приймає пилок. А ось бордова квітка, у ній вже ця кулька розсипається. Тобто це вже тичинки там з пилком. Це вже чоловіча стадія квітки переросла з жіночої. І оцей пилок можна набирати вушною паличкою або кісточкою і акуратно мазати тільки на іншому сорті, на іншому дереві. Це сорт у мене Са Оверліз, і там є оверліз. Учора я взяв із оверліза чоловічої квітки і помазав отут квіточку, яка була ще жіночою. А сьогодні вона вже стала чоловічою. От. І вже сьогодні я беру звідси пилок і піду запилювати звичайний оверліз від сорту Са Оверліз, сорт оверліз. Ось тут наберу, зараз покажу вам. Ось. Сипеться. От, набирається і маститься така квіточка зеленувата, у якої мокренькі приймочки маточок. А кулька ця, вона ще щільна і зелена. От. Ну так, вручну. А коли вже квіток таких буде багато, там десятки, і дерев у вас багато, тоді можна розраховувати на опилювачів, на мух, на всяких метеликів, жучків. От. Не знаю, може й мурашок, тому що у мене от немає ніяких мух, одні мурашки лазять. Ну отак. Миру нам усім і гарних врожаїв.